Христос воскресе, воистину воскресе! Христос воскресе, воистину воскресе! Христос воскресе, воистину воскресе! Боже, благослови Україну, даруй Україні якнайскорішого миру, українцям якнайскорішої перемоги, українським воїнам якнайшвидшого повернення додому, живими, здоровими, в мирну Україну, мирні родини. Хай мир буде всім родинам України і всім українцям, українкам, хай щастить завжди у всьому. Благословляй, Боже, кожного і кожну щодня. Сьогодні я вирішила приготувати вперше приготувати отакий от багатошаровий хліб, узбецький хліб, який називається катлама з прісного тіста. Для цього нам знадобляться такі інгредієнти. 300 грамів борошно найвищого гатунку. Додаю пів чайної ложки солі. Перемішаю і додам 200 мл теплої води. І так от ложкою замішую тісто. Воно має вийти м'яким, незабитим борошном. Краще додавати теплої води поступово. Якщо ви бачите, що тісто не настільки м'яке, як потрібно, то можна ще трохи додати. Тісто треба вимішувати десь приблизно 5 хвилин. Можна на столі. Тісто має дійти того стану, щоб воно не прилипало ані до столу, ані до будь-якої іншої поверхні, ані до ваших рук.
Дуже приємне тісто, і потім треба розділити це тісто на 5 більш-менш схожих за вагою частин. Отакі от 5 колобків виходить. Зробити таку от кульку з кожної частини і, звісно, змастити рослинною олією. Покласти на тарілку і прикрити плівкою. Або можна не плівкою в пакет, або тією мискою, де ви замішували це тісто. Дайте йому відпочити десь хвилин 15. Коли час підійшов, оберіть поверхню, на якій ви будете розкатувати це тісто. І на цю поверхню так, дуже-дуже щедро цю поверхню змастіть рослинною олією, тому що, як я зрозуміла, основним інгредієнтом, ну майже одним з основних, має бути рослинна олія, тому що, ну, зрозуміло, вона дає цю от багатошаровість цього хліба. Беремо одну частину тіста і так от руками дуже-дуже-дуже обережно розтягувати, розтягувати, доводити до стану великого-великого кола з лавашу. От такий от лаваш. Кажуть, що якщо, ну, я так зрозуміла, що якщо є дірочки, то не переймайтеся, вони будуть приховані пізніше.
І обов'язково, якщо є необхідність, руки постійно змащувати рослинною олією. Це допоможе легше розтягувати саме тісто до потрібного стану. Я хотіла спочатку спробувати зробити це за допомогою скалки, але потім зрозуміла, що руками дуже приємно працювати з цим тістом, і тому залишила скалку, ідею зі скалкою залишила осторонь. Ну, от подивіться, як я це роблю, розтягую, розтягую і розтягую. Треба розуміти, що навіть якщо є дірочки, великі, малі, це не привід засмучуватися. Головне, щоб саме тісто було тонесеньким-тонесеньким, таким прозорим-прозорим. Якщо ви досягли того стану хліба, який вас задовольняє, тепер цю поверхню змастити ретельно рослинною олією. Далі нам потрібен буде крохмаль. Трохи назад на тарілку беремо іншу частину тіста і робимо те саме. Робимо те саме з усіма частинами і потім підігріваємо пательню, теж трохи її змастити рослинною олією, тому що саме так оцей от приємний колір хліба. Потроху, потроху, потроху і доходьте до країв. І далі знову олія розтягуйте, олія розтягуйте. Далі беремо вже готовий равлик і знову трохи-трохи його розтягуємо, робимо більш пласким.
Беремо пательню, розігріваємо на середньому вогні цю пательню. І на такому самому невеличкому вогні обсмажуємо кожен равлик 3-4 хвилини до золотавої скоринки. Ну, оскільки це в мене перший раз, у мене не всі равлики вийшли золотавими, трохи вони підсмаженими вийшли, але загалом більш-менш прийнятного вигляду. Ви можете також не додавати жодної олії на пательню, вони вийдуть нормальними, але не такими золотавими, як з олією. Тому дивіться за вашим бажанням. І ось такий хліб вийшов. Знаєте, дуже цікаво, як він так легко, невимушено тісто без жодних додаткових надзусиль вийшло таким от шаровим. Так цікаво, так магічно трохи. Хоча, звісно, розуміння того, наскільки багато олії в цьому хлібі, не дає права мені сказати, що це дієтичний продукт, але інколи можна дозволити собі і такий хліб. Він дуже смачний. Він такий масляний, але смачний. Тому, мені здається, рецепт гідний того, щоб його повторити і мати на увазі, якщо колись захочеться такого шарового хліба. Смачного і корисного! Бувайте!